Всім привіт. Алло, алло, алло. Сьогодні я вам розкажу, як, короче, скачати Counter-Strike Global Offensive. Відкриваємо Steam. Права кнопка миші, властивості. Тестування. Ось буде стати жодного ви ставите Counter-Strike Legacy Version of CSGO. Далі, коли ви будете запускати, вискакує грати в Counter-Strike CSGO. Я сейчас у мене загрузиться, у мене Crazy Demon у друзях, новий друг. Короче, новий друг. Ще чуть-чуть йок, бляка, йоу, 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 всем. Видно. О, дивіться. CSGO. Да, CSGO. Но ми не можемо тут навіть відкрити інвентар. Це нам допоможе. За секунду, почекайте. Нажимаємо права кнопка миші. Властивості. Оновлення може інсталювати файли та огляд. CSGO. Нижче, нижче, нижче. І у нас тут є папка. В самому низу у нас є папка Steam. Відкриваємо. І тут у нас буде писати, ну зараз, я просто не пам'ятаю, 2015, що там писати. Коротше, я вам покажу зараз, що треба писати. Ну, у мене просто такий баг, я просто там поставив так, і в мене і я інвентар. Коротше, пишемо. Зараз я вам покажу, що писати, просто я забув. Інвентар. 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 CSGO.
Сейчас я покажу, как открыть инвентарь.
От, пролистуємо, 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 пролистуємо.
Steam.
Не показує. Тут у нас покаже Ксіді. Коротше, я пора Треба писати.
Всем привет, ребят.
О, зараз у нас так буде стояти. Нам треба поміняти на.
250.
О, 1258. Ну, я так не ставлю. Но у мене работает інвентар. Я зараз вам покажу геймплей в цій грі, що працює. Я можу зайти з ботами і на Інуї. На все зі своїми друзями тут грати, і на Інуї можна зробити сервер. От цей про ось так показати. Інуї може. Інуї. Я не знаю, як це читається. Все одно будемо літати. Гаразд. Війна, смерть давайте і міраж. А, вона загрузиться спокійно. Я працює. О, я і граю. Все добре. Все файно працює, все добре.
А, норм. Найс. А, я забув. У мене ж не спрощений змагальний гра. Дивіться, як у мене 190. Стоп. А хто тут АЛД є? Тут АЛД є? Вопросик у мене такий. Ну, скоро ще вийде відео, як скачати Counter-Strike 2011 року. Альфа-версію Counter-Strike. А, паца, паци, а, паца, паци, а, паца, паци. Алекс Шоу вже викладав про це відео, але він не розказував, як скачати. Ну, він розказав, там в телеграмі у нього є файл, там все таке. Ну, можна ще через Steam скачати. Я не пам'ятаю цей спосіб просто через консоль щось там робити. От через оцю тут консоль. У вас не буде, треба буде. Не, я пам'ятаю. Я ж викладав вже відео. О, Steam Open консоль треба тут зробити. А, паца, паца, а, паца. Simple вже заміть це відео. От. Ми спокійно, коротше, можемо грати. От, і граємо. А, паца, паца. А, мене, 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 мене. Експлодері є чити, ще для читерів цей вон. На CSGO. Якщо ще цього не знаю, ще лишилося. З вами був Остап і всім пока!